Привіт! Війна триває, але життя також триває. Тому, якщо ви втратили роботу або просто вирішили просуватися в іншому професійному напрямку, одним з шляхів вирішення цих задач може стати свій власний бізнес. Під час війни порядок та умови реєстрації ФОП дещо змінилися, тому сьогодні поговоримо про актуальну процедуру детально. Процедура реєстрації. Найпростіший варіант реєстрації ФОП зараз – зробити це через Дію. Це державний сервіс. Проте, як відомо, для цього вам знадобиться електронний підпис, який не завжди можна згенерувати, наприклад, будучи за кордоном. Тож є інший варіант – Дія.Підпис. Для підтвердження електронного підпису за допомогою послуги «Дія.Підпис» слід при авторизації на порталі Дія відсканувати код через сканер самого мобільного додатку Дія з телефону, що розташований у верхньому правому куті мобільного додатку. До речі, ця послуга «Дія.Підпис» надає можливість підписувати електронним підписом не лише заяву про реєстрацію ФОП, а й інші електронні документи такої фізособи. А далі треба отримати послугу реєстрації ФОПа в тій самій Дії. Реєстрація відбувається в автоматичному режимі без участі державного реєстратора, і на момент кінця квітня послуга вже знов запрацювала і працює в штатному режимі. Що і як натискати, я розповідав у ось цьому відео, можете ознайомитися. Але перед тим, як авторизуватись та почати автоматичну реєстрацію ФОП, слід визначитися з системою оподаткування та підібрати кведи. Про системи оподаткування та про особливості їх під час війни ми говорили у наших минулих відео, а кведи можна підібрати в електронному реєстрі, посилання на яке я залишу під цим відео. Чи потрібен для реєстрації в Дії біометричний паспорт? Якщо коротко, то ні. Для реєстрації в Дії, для створення Дії підпису та для онлайн-реєстрації ФОПа вам не потрібен ні закордонний паспорт, ні ай ді-карта. Достатньо мати звичайний паспорт книжечкою. Що з пропискою? Без прописки взагалі зареєструвати ФОП не можна. Місце реєстрації має бути. А яке місце обрати, якщо ви приписані в одному місці, а через війну проживаєте в іншому, це гарне питання. Тож, якщо ви офіційно прописалися в новому місці і маєте тимчасову реєстрацію, при реєстрації ФОП маєте вказувати саме його. Якщо ж ви перебуваєте в іншому місті неофіційно, тоді вказуєте офіційне місце реєстрації, яке написане у вас в паспорті. До речі, змінити місце реєстрації ФОП можна в будь-який час і також. Що робити тим, хто не хоче реєструватися через Дію? Ну, по-перше, я б радив все ж таки Дією скористуватися, так як в Україні вже давно все робиться онлайн і дуже зручно. Ну, якщо ж ні, є і офлайн спосіб. Вам доведеться особисто завітати до управління Мін'юсту за місцем проживання, так як ЦНАПи зараз не приймають документів на держреєстрацію. Проте таке живе спілкування може бути обмеженим і мати власні правила в кожному своєму регіоні. Тому слід попередньо зателефонувати до управління юстиції у відповідному місті та запитати про порядок та години прийому документів для реєстрації ФОПа. Як довго триває реєстрація?
Сама реєстрація, якщо ми говоримо про Дію, відбувається миттєво, а от постановка на облік в податковій може затягнутися на один-десять днів, залежно від регіону реєстрації та стану військових дій в ньому. Зараз це не регламентовано, тому чекати можна досить довго. Чому це важливо знати? Тому що ви можете зареєструвати ФОП і банківський рахунок, а приймати гроші – ні. Тому що ви автоматично реєструєтесь на загальну систему, де дев'ятнадцять з половиною відсотків податку, а ось перехід на другу чи третю групу чекаєте поки допоки податкова не проведе все самостійно. Тому варто бути дійсно уважним і перевіряти статус реєстрації на єдиний податок. Відкриття рахунку в банках. Наразі тут все без проблем. І Приват, і Моно, як і раніше, надають цю послугу онлайн, а ті банки, які відкривають офлайн, також працюють в регіонах, безпечних для роботи. Це всі зміни наразі, які залежать від військового стану, тому якщо відкриття ФОП для вас актуальне, саме час це зробити. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми публікуємо там дійсно корисну для підприємців інформацію. До зустрічі!